Всім привіт! До мене приїхала нова лялька Rainbow High серії Winter Wonderland. Її звати Віолетта. Вона мені найбільше сподобалась з цієї серії. Зараз вам її поближче покажу. Ось. Мені подобається в ляльці зачіска. Такі прикольні бучки і ще з цікавою техніки косички. Мені подобається миле личко, яке покрите трошки гламуром, як у її одягу. Вона приїхала з дефектом на губах з одної сторони там криво. Ось, мені подобається її одяг. Мені отак шубка подобається і топик. Він такий пухнастий. Обожнюю пухнастий одяг. Потім спідниця. Спідницю можна наповнювати водою, і буде штучний сніг. Ось. І ще в неї дуже гарні непухнасте взуття. Перейдемо к аксесуарам. В наборі шприць, щоб який наповнюється водою. Потім сні... форма для сніговика і пісочна глина. І ще мені дуже здалися великими її навушники. Так, і ще в цій колекції дуже мало шарнірів, тільки в локтях. Ось. І ще, і ще тут в колінах. І ще така сумка. І вся лялька дуже гарна. Я від неї просто зачарована. Всім пока, до нових зустріч!